Хто зна, чи завели вони знову ту вантажівку. Хто зна, як довго вони захочуть сидіти в засідці. Він скинув наплічник, сів і розстібнув його. «Треба поїсти», – сказав він. «Ти голодний?» Хлопець похитав головою. Ні, звісно, ні. Він дістав пластикову пляшку з водою, відкрутив кришку і передав воду синові. Той пив стоячи. Опустивши пляшку, відсапався, потім сів на дорогу, схрестив ноги та знову припав до води. Тоді віддав пляшку чоловікові. Той випив, закрутив кришку і порився в наплічнику. Вони їли консервовані білі боби, передаючи бляшанку один одному. А потім він викинув порожню тару в ліс. Вони знову вирушили в дорогу. До цього люди з вантажівки таборилися просто на дорозі. Розклали вогнище. Обвуглені оцупки, перемішані з попелом і кістками, пристали до розтопленого бітуму. Він присів і витягнув руку над асфальтом. Від нього здіймалося слабке тепло. Далі відвів хлопця в ліс. «Почекай мене тут. Я недалеко. Якщо покличеш, я тебе почую». «Можна мені з тобою?» – попрохав хлопець. Видавалося, що він ось-ось заплаче. «Ні, почекай мене тут». «Будь ласка, тату». «Припини. Роби, як я сказав. Візьми револьвер». «Не хочу». «Я не питав, чого ти хочеш. Бери». Він вийшов із лісу і попрямував туди, де вони кинули візок. На місці, але вже пограбований. Те, чого не взяли, розкидали. У листі знайшов кілька книжок і хлопцеві іграшки, його старе взуття і якесь дрантя. Підняв візок, поклав туди хлопцеві речі і виштовхав його на дорогу. Потім повернувся. Нічого не лишилося. Засохла кров темніла на листі. Наплічник хлопця зник. Повертаючись на дорогу, натрапив на кістки і шкіру вкупі з камінням. Калюжа кишок. Копнув кістки носаком. Здається, варили. Ані клаптя одягу. Знову опускалася темінь, і вже було геть холодно. Тож він повернувся туди, де лишив хлопця, став навколішки та обійняв сина.
Вони штовхали візок лісом аж до старої дороги, а потім кинули його там і рушили на південь. Квапилися, бо сутеніло. Хлопець через втому постійно зашпортувався, тож чоловік посадив його на плечі і поніс. Коли вони дісталися до мосту, вже складно було щось розгледіти. Він опустив хлопця, і вони навпомацки спустилися насипом. Під мостом дістав запальничку і в її мерехтливому світлі оглянув землю. Пісок і рінь, намита зі струмка. Поставив наплічник, сховав запальничку та обійняв хлопця за плечі. У пітьмі сина було майже не видно. «Почекай мене тут», – сказав він. «Я піду по дрова. Нам потрібне багаття». «Мені страшно». «Знаю. Але я буду неподалік і почую тебе. Тож, коли стане страшно, поклич, і я одразу повернуся». «Мені справді страшно». «Раніше піду, раніше повернуся, і ми розкладемо багаття. Тоді тобі вже не буде страшно. Тільки не лягай. Якщо ляжеш, заснеш, і тоді не відгукнешся, коли я покличу. Я не зможу тебе знайти. Розумієш?» Хлопець не відповів. Батькові майже урвався терпець, але тут він зрозумів, що син киває в темряві. «Добре», – сказав він. «Добре». Він видряпався насипом, виставив руки вперед і заглибився в ліс. Хмиз був усюди. Земля просто всіяна гіллям і сучками. Він копав гілки, згрібаючи в одну купу, а коли назбиралося чимало, нахилився, зібрав оберемок та гукнув хлопця. Той відповів, і на голос сина він вийшов до мосту. Вони сиділи в темряві. Ножем він вистригував патички з великих гілок, а дрібні ламав голіруч. Потім витягнув запальничку і великим пальцем крутнув коліщатко. Бензин горів тендітним синім полум'ям. Чоловік нахилився і запалив сушняк, спостерігаючи за тим, як вогник здіймається плетивом гілочок. Потім докинув дров, нахилився та обережно роздмухав полум'я, а гілки поскладав так, аби багаття набуло форми. Ще двічі він ходив до лісу по дрова, тягнув оберемки хмизу і гілля до мосту, а потім скидав їх з насипу. Заграву було видно звіддаля, але він не думав, що їх побачать з дороги. Під мостом, між камінням, розгледів темну калабаню водостою. Біля країв положиста крига. Стоячи на мосту, зіштовхував донизу останню купу дров. З його рота виривалася біла пара, помітна на тлі сяйливої заграви.
Сів на пісок і перебрав вміст наплічника. Бінокль. Майже повна чвертьлітрова пляшка бензину. Плоскогубці. Дві чайні ложки. Він розклав усе рядком. Лишилося п'ять маленьких консервних бляшанок. І він вибрав сосиски, а ще кукурудзу. Відкрив їх армійською відкривачкою і поставив край вогнища. Вони сиділи і спостерігали, як обвуглюються і скручуються етикетки. Коли кукурудза запарувала, він плоскогубцями витягнув банки з вогню, і вони схилилися над ними, повільно орудуючи ложками. Хлопець куняв. Коли вони доїли, він відвів хлопця до мілини під мостом. Відштовхнув патичком тонкий береговий лід, вони стали навколішки, і він взявся мити хлопцеві обличчя й волосся. Вода була такою холодною, що син розплакався. Відійшовши трохи далі, вони знайшли чисту воду, і він знову, як міг, вимив йому волосся. Нарешті закінчили, бо хлопець уже стогнав від холоду. Ставши навколішки, витер сина ковдрою. У заграві тінь мостових опор викривлювалась, падаючи на стовбури дерев за струмком. «Це моя дитина», – сказав він. «Я вимиваю з його волосся мізки мерця. Це мій обов'язок». Потім загорнув його в ковдру і відніс до вогнища. Хлопець сидів, погойдуючись. Чоловік пильнував, щоб він не завалився у вогонь. Влаштовуючись на ночівлю, вирив ногою у піску для хлопця кілька ямок для стегон та плечей і сидів, притримуючи сина, поки той куйовдив волосся, сушачи його біля багаття. Усе це скидалося на якесь древнє миропомазання. Нехай так. Виклич привидів минулого. Коли нічого не лишається, створи церемонію з повітря і вдихни у неї життя. Уночі він прокинувся від холоду. Підвівся і наламав гілок для багаття. На вугіллі розжарено помаранчеві силуети гілочок, що горять. Він роздмухав полум'я, доклав хмизу. Сів, схрестивши ноги, спираючись на кам'яну опору мосту. Важкі вапнякові блоки не скріплено цементом. Над ним буреві держі заліззя, забиті заклепки, дерев'яні шпали та поперечини. Пісок, на якому він сидів, був теплий на дотик, але ніч, куди не сягав жар вогнища, пронизувала холодом.
Підвівся і притягнув під міст нових гілок. Стояв, прислухаючись. Хлопець не ворушився. Він сів біля сина і погладив його світле, заплутане волосся. Золота чаша, гідна того, аби прихистити Бога. Будь ласка, не кажи, як закінчується ця історія. Коли він знову поглянув у темряву, за мостом ішов сніг. Усі гілки, зібрані для багаття, були тонкі, тож вогонь горів годину чи трохи більше. Він перетягнув рештки хмизу під міст і взявся його ламати, наступаючи на гілля і згинаючи його по всій довжині. Він дарма побоювався, що шум розбудить хлопця. Мокра деревина шипіла в полум'ї. Сніг і далі падав. Уранці вони побачать, чи проходив хтось дорогою. Отой був першим, з ким він заговорив за більш як рік, якщо не рахувати хлопця. Врешті, то мій брат. Міркування рептилії в холодних і вертких очах. Сірі напівзгнилі зуби. У них застрягла людська плоть. Кожне його слово про світ брехливе. Коли чоловік знову прокинувся, сніг уже не йшов. У зернистому світанку проступав за мостом чітко окреслений обрис голого полісся. Дерева чорніли на сніговому тлі. Він лежав, згорнувшись, тримаючи долоні між колінами, а потім сів, роздмухав вогонь і поставив у жариво банку з буряком. Хлопець лежав на землі, скрутившись калачиком і спостерігаючи за ним. Легкий настил свіжого снігу лежав у лісі на гіллі і листяних чашах, сірих від попелу. Повернулися по візок, поклали туди наплічник. Він викотив візок на дорогу. Жодних слідів. Постояли в цілковитій тиші, прислухаючись. А потім рушили крізь сіру сльоту. Хлопець ішов поруч, тримаючи руки в кишенях. Пленталися цілий день. Хлопець мовчав. Опівдні сльота на дорогах уже розтанула, і надвечір було сухо. Вони не зупинялися. Скільки кілометрів? Шістнадцять, дев'ятнадцять. Раніше, ідучи дорогою, чоловік і хлопець грали, кидаючи в ціль, ніби кільця, чотири величезні сталеві шайби, знайдені в господарському магазині, але вони, як і решта речей, зникли.
Тієї ночі отаборилися у виярку і розклали багаття біля невеликого кам'яного урвиська. Доїли останню консерву. Хлопцева улюблена страва – свинина з бобами. Тому він і лишив її наостанок. Дивилися, як банка повільно булькотить у вугіллі. Потім він дістав її плоскогубцями, і вони мовчки все з'їли. Чоловік помив порожню бляшанку, налив туди води і передав хлопцю. На тому їжа скінчилася. «Мені треба бути обачнішим», – сказав він. Хлопець не відповів. «Нам треба поговорити». «Добре». Ти хотів дізнатися, які вони, поганці. Тепер знаєш. Це може повторитися. Мій обов'язок – оберігати тебе. Бог мене для цього призначив. І я вб'ю кожного, хто тебе торкнеться. Розумієш? Так. Він сидів, накинувши на голову ковдру. Невдовзі звів очі на батька. А ми досі хороші хлопці? Запитав він. Так, ми досі хороші хлопці. І завжди будемо? Так, завжди. Добре. Уранці вони вийшли з виярку і знову пішли по дорозі. Колись він вирізав хлопцю сопілку з придорожнього очерету. Тепер дістав її з куртки і передав йому. Хлопець мовчки взяв. Невдовзі він відстав, і згодом чоловік почув звуки сопілки. Музика без жодної структури, звуки прийдешніх віків. Чи, може, остання музика на землі, прикликана з попелу її руїни. Чоловік повернувся і поглянув на хлопця, заглиблений у себе і зосереджений. Подумав, що той скидається на сумну і самотню дитину, яку підмінили одразу після народження. Сповіщає про прибуття мандрівного театру графство чи село, ще не знаючи, що акторів вкрали вовки. Він сидів, схрестивши ноги, у листі на вершечку пагорба, і у бінокль розглядав долину. Непорушний обрис повноводої річки, темні цегляні димарі фабрики, шиферні дахи, стара дерев'яна водонапірна вежа. Ані диму, ані поруху життя. Він опустив бінокль і далі спостерігаючи. «Що видно?» – запитав хлопець. «Нічого». Він передав бінокль. Хлопець закинув ремінець на шию, приклав бінокль до очей і підкрутив коліщатко. Довкола все таке незворушне.
Я бачу дим, сказав він. Де? За тими будівлями. Якими? Хлопець передав йому бінокль, і чоловік налаштував різкість. Бліденька цівка. Так, бачу. Що робитимемо, тату? Гадаю, треба глянути, тільки обережно. Якщо це комуна, там буде барикада. А може, це біженці. Як ми? Так, як ми. А якщо поганці? Треба ризикнути. Маємо знайти бодай якусь їжу. Вони залишили візок у лісі, перетнули залізничну колію і спустилися крутояром крізь засохлий чорний плющ. У руці чоловік стискав револьвер. «Іди поруч», – наказав він хлопцю. Той послухався. Вони переміщувалися вулицями, як сапери, квартал за кварталом. У повітрі витав слабкий запах диму від багаття. Затрималися в крамниці, спостерігаючи за вулицею, але не помітили жодного руху. Вони пробиралися крізь завали сміття. На підлозі валялися шухляди, папери та розбухлі картонні коробки. Вони не знайшли нічого вартісного. Крамниці обчистили багато років тому. Вітрини були переважно розбиті. Усередині затемно, аби щось роздивитися. Вони піднялися ребристими сталевими сходами ескалатора. Хлопець увесь час тримав його за руку. На вішаку побачили декілька запелюжених костюмів. Марно шукали взуття. Порилися у смітті, але й там нічого корисного. Коли поверталися, він стягнув піджаки з плічок, витрусив їх і перекинув через руку. «Ходімо», – сказав він. Він даремно гадав, що вони могли щось прогавити. Пройшли по рядах у продовольчому магазині, розкидаючи ногами сміття. Старе пакування, папір і цей одвічний попіл. Він пошукав на полицях вітаміни. Відчинив морозильну камеру, але кислий сморід з дохлятини змусив швидко її зачинити. Стояли на вулиці. Він дивився на сіре небо. Від їхніх подихів лишався слабкий шлейф. Хлопчик був геть виснажений. Чоловік узяв його за руку. Треба оглянути решту. Маємо шукати і далі.
У домах на околицях міста майже нічого корисного не лишилося. Сходинками заднього ганку піднялися на кухню і понишпорили в шафках. Банка розпушувача. Стояв і роздивлявся її. Порилися в шухлядах серванта в їдальні. Зайшли до вітальні. На підлозі лежали сувої відпалих шпалер, неначе давні рукописи. Наказав хлопцю зачекати з піджаками на сходах, а сам піднявся на другий поверх. Усе тхнуло вогкістю і гниллю. У першій спальні знайшов висохлий труп, вкритий ковдрою по шию. Залишки зотлілого волосся на подушці. Він узяв ковдру за нижній край, стягнув з ліжка. Витрусив, згорнув. Понишпорив у конторках і шафах. Літня сукня на дротяних плічках. І все. Спустився вниз, тримаючи ковдру під пахвою. Сутеніло. Взяв хлопця за руку, і разом вони вийшли на вулицю через головний вхід. На верхівці пагорба він обернувся і уважно роздивився місто. Сутеніло швидко. Темрява і холоднеча. Він накинув на плечі хлопця два піджаки, і ті ніби поглинули куртку і усе, що було під нею. Я дуже голодний, тату. Знаю. Нам вдасться знайти наші речі? Так, я знаю, де вони. А якщо їх хтось знайде? Не знайде. Сподіваюся. Точно не знайде. Ходімо. Що це? Я нічого не чув. Послухай. Нічого не чую. Вони прислухалися. Потім десь удалині загавкав собака. Чоловік повернувся і поглянув у бік потемнілого міста. Це пес, сказав він. Пес? Так. Звідки він узявся? Не знаю. Тату, ми ж його не вб'ємо? Ні, не вб'ємо. Він подивився на хлопця. Той тремтів навіть у двох піджаках. Чоловік нахилився і поцілував його в жорстке чоло. Собаку ми не чіпатимемо. Обіцяю. Вони спали в авто, припаркованому під шляхопроводом, накидавши на себе купою піджаки і ковдру. У темряві й тиші він бачив проблиски, що де-не-де спалахували на нічній координатній сітці. Горішні поверхи будівель стояли темні. Туди ж доведеться носити воду, і звідти можуть викорити. Що вони їдять? Хто зна.
Вони сиділи, загорнувшись у піджаки, і дивилися у вікно. Хто вони, тату? Не знаю. Прокинувшись уночі, він лежав і прислухався. Не міг пригадати, де він. Ця думка насмішила. Де ми? Запитав він. Що таке, тату? Нічого, усе добре. Спи. Тату, у нас же все буде добре? Так, усе буде добре. І нічого поганого не станеться? Не станеться. Бо ми несемо вогонь? Так, бо ми несемо вогонь. Уранці пішов холодний дощ. Пориви відчувалися навіть у машині під шляхопроводом. Дощ витанцьовував на дорозі. Вони сиділи і спостерігали за всім крізь патьоки на склі. Дощ почав вщухати лише наприкінці дня. Вони кинули піджаки і ковдру ззаду на підлогу і вийшли на дорогу, аби обшукати інші будинки. Дим від багаття у вогкому повітрі. Собаки вони більше не чули. Вони знайшли посуд і дещо з одягу. Теплу сорочку, шматок поліетилену, що його можна використати замість брезенту. Він був певен, що за ними спостерігають, але нікого не бачив. У коморі знайшли неповний мішок із кукурудзяним борошном, хто зна коли поточений пацюками. Він просіяв борошно крізь шматину москітної сітки. На тканині лишилася жменя сухого посліду. Вони розпалили вогнище на бетонній веранді, наліпили з борошна коржиків та спекли їх на шматку жерсті. Повільно їли один за одним. Ті, що залишилися, він загорнув у папір і поклав у наплічник. Сидячи на сходинках, хлопець помітив, що за будинком хтось перетнув дорогу. Обличчя. На нього дивився хлопець десь його ж віку, в завеликому вовняному пальті з підгорнутими рукавами. Підвівся. Гайнув через дорогу і забіг на під'їзну алею. Нікого. Поглянув на будинок, а тоді через сухі бур'яни помчав у кінець двору до застиглого чорного струмка. «Повернися!» – гукнув він. «Я тебе не ображу!» Він стояв і гукав, поки батько не перетнув дорогу, примчав до нього і схопив сина за руку. «Що ти робиш?» – прошипів він. «Що ти робиш?» «Тут хлопчик, тату, тут хлопчик». «Нема тут ніякого хлопчика, що ти робиш?» «Є, я його бачив». «Я ж сказав тобі сидіти тихо». «Сказав. Тепер час іти. Ну, давай». «Я просто хочу його побачити, тату. Просто побачити».
Чоловік узяв його за руку, і вони пішли. Хлопець беззупинно плакав і оглядався. Ну, нам час іти. Я хочу його побачити, тату. Там нікого немає. Хочеш померти? Ти цього хочеш? Мені байдуже, сказав хлопець, схлипуючи. Байдуже. Чоловік зупинився, присів навпочіпки і обійняв сина. Вибач, не кажи так. Не треба так казати. Мокрими вулицями вони дісталися до віадука, забрали з машини піджаки та ковдру і пішли в бік залізничного насипу. Вилізли на нього, перетнули колії і трохи глибше в лісі знайшли візок. Рушили головною дорогою. А якщо про хлопчика ніхто не піклується? Якщо в нього нема тата? Там є люди. Вони просто ховаються. Він виштовхнув візок на дорогу і зупинився. Розгледів на вологому попелі слабкі розмиті сліди вантажівки. Йому здалося, що він навіть відчуває запах коліс. Хлопець і далі смикав його за куртку. Тату. Що? Я хвилююся за того хлопчика. Знаю, але в нього все буде добре. Тату, треба повернутися за ним. Ми можемо повернутися за ним і взяти із собою. Його і собаку. Собака може спіймати для нас поживу. Не можемо. А я віддав би тому хлопчику половину своєї порції. Припини, так не можна. Він знову заплакав. Як же той хлопчик? Як же той хлопчик? У сутінках вони дійшли до перехрестя і всілися на дорозі. Він розклав шматки мапи і узявся їх вивчати. Ткнув пальцем у точку на мапі. Оце ми. Отут. Хлопець і не поглянув. Чоловік сидів, вивчаючи звивисте сплетіння червоних і чорних трас, тримаючи палець на точці, де, як він думав, вони могли бути. Ніби бачив їхні маленькі фігурки, що переміщуються картою. Ми ще можемо повернутися, тихо сказав хлопець. Це недалеко. Ще не пізно. Вони отаборилися в переліску неподалік від дороги. Там, бодай, було сухо. Однак не знайшли захищеної від поглядів місцини, де можна було б розкласти багаття. З'їли по два кукурудзяні коржики та лягли на землю, загорнувшись у піджаки і ковдри, і притулившись один до одного.
Він обійняв хлопця, і невдовзі той припинив тремтіти і заснув.